Партнер проекту «Справжнє, живе. Добрі традиції з 1851 року.
Прийшов Спас, тримай рукавиці про запас, кажуть у народі. Люди вірили, що саме після свята Яблуневого Спаса, тобто 19 серпня, час наближається до осені і приходять перші заморозки. Хоча цього дня ще тривав Успенський піст, дозволялося споживати рибу, олію та вино. У церквах люди освячують яблука, мед, обжинкові вінки або невеликі снопики з колосся. До цього свята люди не їли садовини, бо це вважалося гріхом. А вже після відвідин церкви родина сідала за святковий стіл та пригощалася яблуками, грушами та іншими плодами. На Спаса освячували навіть овочі, огірки, картоплю. Особливою стравою та окрасою столу цього дня були печені яблука, штруделі і пироги із яблуками. Їли їх із узваром або киселем зі свіжих груш. Перед яблучним спасом люди завершували викопувати часник та цибулю, косили траву, збирали малину. Саме свято Яблуневого Спаса ставало символом завершення жнив та літа. Тому зі святом Спаса було пов'язано багато обжинкових обрядів. Наприклад, на полі люди обв'язували останнє колосся червоною стрічкою. Воно мало назву Спасова борода. А жатий сніп несли додому до одного із господарів, який із радістю приймав у себе гостей. Саме на свято Спаса люди поминали померлих, вірили, що наші предки сприяють цвітінню та дозріванню плодів, оберігають ниви, сади і городи. Тому в ці дні приносили жертви роду і рожаницям, як родинним богам. Саме їм урочисто виготовляли і запалювали спасівські свічі з нового воску, кришили хліб, виливали медовий напій. Яблучний спас був особливим святом, адже після нього люди починали збирати плоди і готували варення, джеми, сушили і замочували їх. Знахарі збирали цілющі трави, а на народ чекали масові гуляння на честь завершення жнив, які в Україні високо цінували. А ще цього дня люди із задоволенням їли яблука, пригощали ними бідних і хворих. Вірили, якщо з'їсти цього дня яблуко і загадати бажання, воно неодмінно здійсниться. Люди ж увечері виходили на народні гуляння. Вони проводили літо й чекали на осінь, дякували природі за щедрі дари і просили, щоби інші місяці були такими щедрими і благодатними.
Партнер проекту «Справжнє, живе. Добрі традиції з 1851 року.